Життя нема, і смерть моя оселя. І я не я. Це дух мій кружеля там, де твоя кружлялася земля, де людство твоє гралося, пустеля. Все зірвано, Іваночку, нема ні горя, ані щастя, ані ери. Сама воднево-ядерна пітьма. Куди ж пристанеш ти, вертаючи з Венери? Нема, Іваночку, нема й моїх вітрів, де я загзичила за князем, за тобою. Дніпро згорів, і голос мій згорів, кружляюся над пусткою німою. Я плачу, людство, де ти? Земле, де ти? Іваночку, нема тобі планети. Іваночку, Іваночку, мовчу. На грудях космосу я плачу і лечу.